Артистичні та креативні, розумні та винахідливі, а ще завзяті та гонорові. І це саме про тих сміливців, які хоробро кинулися на штурм медійно-журналістських вершин в одному з найцікавіших змагань інформаційно-творчого агентства «ЮН-ПРЕС».
На прес-бої ми ще не знаємо чого, але у нас дуже сильна команда. У нас немає шансу не виграти, тому що ми хочемо флешку.
Розірвати всіх.
І ми просто сюди приїхали, щоб перемогти.
Да!
Ми дуже зосереджені, ми готові перемагати.
Сьогодні відбудеться найзапекліший із серії пресбоїв в стінах Київського палацу дітей та юнацтва створення спецрепортажів у телевізійному форматі. До речі, до нас завжди можуть долучатися онлайн команди із інших міст.
І з нами Полтава, Полтавський обласний центр естетичної творчості учнівської молоді. Правильно я кажу, Полтава? Вітаємо вас! О! Раді вас бачити. Отже, універсальний журналіст, третій тур і тема нашого сьогоднішнього туру – тележурналістика.
Командам юних медійників потрібно буде вражати журі своїми креативними сценарними ідеями, режисерськими експромтами та неймовірними монтажними ходами, аби вибороти першість. Одним словом, універсальні журналісти. Ну все, водний інструктаж від організаторів отримали, бліц-майстер-клас пройшли. Всі учасники озброїлися гаджетами для відеозйомки, мікрофонами та монтажними програмами, аби мерщій взятися до роботи.
Я думаю, що ми переможемо та отримаємо нашу флешку.
Як бачите, команди налаштовані рішуче. Тож, шановні глядачі-вболівальники, влаштовуйтеся перед екранами зручненько. Запасайтеся попкорном та не шкодуйте долоні для своїх улюбленців. Медійні перегони пресбою починаються. Біжу і я до своєї команди.
Паша, що ти за сценарій придумав?
З досвіду знаю, що найцікавіше – це бекстейдж. А давайте зазирнемо за куліси конкурсу. Часу обмаль, тож екстрим у всіх буде ще той.
Можна от хлопців, наприклад, підговорити, щоб вони якийсь
Можна. Можна.
Пробіглася по локаціях, бачу, що робота на знімальних майданчиках кипить.
Звичайно, що робить, але ви ж розумієте самі, що це секретно. Чекайте, ну що це таке?
І сьогодні такого чудового дня ми завітали до гуртку біології.
Катя, тобі слово.
Катя, тобі слово.
Розкажіть, будь ласка, що зараз відбувається і як звучало завдання?
Учасники хвилюються, бо сюжети на розгляд професійному журі потрібно здати ось-ось. А ще ж гарненько та цікавенько змонтувати. На якому етапі виробництво команд дізнаємося просто зараз.
Дуже швидка зйомка, дуже так багато екшену. Але якась істота краде їх машину. Це повинно бути дуже цікаво.
У нас випала унікальна тема. Ми знімали про біологію, мали поринути в закулісся експерименту, які проводили юні біологи. Спочатку у нас були дискусії, але потім ми визначились, хто нарешті що буде робити, і все пішло, як то кажуть, як по маслу.
Люди, вже залишилося 5 хвилин, нам треба щонайшвидше зробити матеріал. Вже сидимо тут 20 хвилин.
А хто мекав мекав? А? Спішу, нічого не встигаю, дуже хвилююся, але сподіваюся на класний результат.
Вже монтаж, та ми вже стільки там вже 35 хвилин. А блін, вам же ще треба ті відоси мені на телефон перекинути. Я тобі казала.
Ми знімали про гурток гончарства. Вони нам розповіли цікаву історію, і зараз ми почнемо монтувати відео.
Ідіть в зал, і там в залі я привідкрию вам таємну завісу. Що ми не вкладаємося. 18 вже нагородження переможців. У нас 18 тільки вони монтують.
Форс-мажор.
Монтуємо, монтуємо, спішимо. Я думаю, що ми переможемо та отримаємо нашу флешку.
Мені мама сказала без флешки не вертатися.
Але що та флешка у порівнянні зі змістовною книгою? У книзі безцінні знання та секрети майстерності. Паперова книга вічна, як всесвіт.
В програмі невідома істота, яка проживає в КПДЮ, нападає на людей і краде конкурсні реліквії.
У мене недавно вкрали автомобіль Форд. Він був дуже гарний. І він, здається, той, хто вкрав, ця істота була у білій пов'язці. Вона побігла кудись, мабуть, на третій поверх. Точно, я його бачив, він там.
Тігідік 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 шабамын. Байдың, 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 байдың қызын аламын. Байдың, байдың, байдың қызы тимес.
Давай щось візьмемо цю істоту чи що?
Байдың, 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 байдың қызын аламын. Байдың, байдың, байдың қызы көнбесе,
Кльові, вони кльові.
шабамын, түбінде оның жары боламын.
Містом ширяться слухи стосовно того, що містяни починають переживати стосовно стану та де зараз перебуває картина. Скажіть, будь ласка, що робить Міністерство захисту культури, щоб для повернення картини назад?
Дякую за питання. Звичайно, ми дуже сильно працюємо, але, на жаль, не можу вам розповісти всі деталі нашого розслідування. Але скажу, що дуже мало улік, всі камери були вимкнені, немає свідків.
Дякую. Чекаємо подальшої інформації від Міністерства захисту культури.
Команда А96, дівчатка, виходьте. Та що сьогодні ніхто не буде без подарунка.
Сьогодні корифеї пера завітали до гуртка гончарства, аби довідатися, де ж живе мистецтво і як проходять заняття у гуртку. Тут нас одразу зустріла приємна атмосфера дитячого сміху та чаювання.
Значить, діти ліплять, я підписую роботи, ось вона, потім ми їх сушимо, випалюємо і діти забирають. Але от десь у мене там є такий ящичок з роботами, і чогось постійно залишаються роботи, значить, підписані Настя, і ніхто їх не забирає.
На роботу маленьких митців можна дивитися годинами.
Піч, будь ласка.
Звісно, майстерня має власну піч, яку нам люб'язно показали. Діти у гуртку дуже різні, але всіх об'єднує любов до творчості.
З вами на зв'язку були корифеї пера і до нових зустрічей.
Олена Анатолівна, а може ви їм мильницю покажете?
За третє місце нагороджується команда інформаційно-творчого агентства «ЮН-ПРЕС» «Корифеї пера».
Сьогодні в ОЦУМі відбувся майстер-клас психологині Антоніни Радченко, присвячений темі небезпечних молодіжних субкультур.
На заході були присутні близько 40 вихованців закладу. Така тематика спричинена виникненням нової субкультури ЧВК «Редан» та масовими бійками і сутичками між ними та представниками інших субкультур.
Діти можуть дуже легко потрапити в небезпечні форми спілкування, тобто субкультури, які несуть агресію.
Полтава, як і декілька міст в нашій Україні, протягом останніх там декількох тижнів потрапила у інформаційні сводки Міністерства внутрішніх справ, там як міста, там, де проявилися негативні субкультури, зокрема Редан. Тому з метою попередження цих проявів серед вихованців нашого центру ми розпочали серію заходів із педагогічним персоналом. Декілька днів тому була зустріч із представником ювенальної поліції нашого головного управління Національної поліції. Ну і сьогодні з вихованцями старшого віку, саме із практичним психологом.
Тож психолог радить бути обачним при виборі компанії. Влада Федорченко, Майя Разєєва, Марія П'ятак, Анна Тягло, Діалог, Полтава, ОЦВУМ, 2023 рік.
Дякую за ті коментарі, які ви говорили, і вихованці мої, які сьогодні змогли підключитися, також отримали позитивний досвід саме в цих коментарях, і на майбутнє ми собі вже певні замітки зробимо, так?
Друге місце нагороджується команда «Діалогівці», керівник Яна Лепіч Полтавського обласного центру естетичного виховання учнівської молоді.
Доброго дня, шановні глядачі! Це ведучі команди «Опозиція». І сьогодні такого чудового дня ми завітали до гуртку біології, де кожен день старанні учні роблять цікаві біологічні досліди. Сьогодні ми запитаємо в них, що вони роблять саме сьогодні. Я передаю слово нашому кореспонденту Каті Шаповаленко. Катя, тобі слово.
Колби, пробірки, хімічні розчини – все заради науки.
Скажіть, будь ласка, що зараз відбувається і як звучало завдання?
Зараз відбувається відпрацювання техніки під назвою титрування.
А що ти зараз робиш?
У мене є формула відношення об'єму і концентрації витраченого H-хлору і натрію OH. Я підставляю у формулу отримані значення при титруванні і вираховую концентрацію соляної кислоти у пробі в шлунковому соці.
Тобто спершу ти зробив сам дослід, а далі все
Так, а тепер я маю математично його опрацювати і отримати певний результат.
Не можна прийти перший раз в лабораторію і зробити тут дисертацію. Так це не працює.
Отже, поки юні біологи експериментують задля отримання найкращого результату, чекайте наших нових випусків. До зустрічі!
Ми в перечутті.
У нас є команда, яка зайняла перше місце. Це команда «Опозиція» інформаційно-творчого агентства «Експрес» Київського палацу дітей та юнацтва. Сьогодні відповідаєш за всіх.
Тож переможці отримали подарунок у вигляді раритетних книжок з теорії журналістики, щоб вершина професійного Олімпу була завжди осяжною та близькою.
А світу тебе відкриє він.
Ось і закінчився пресбій. Учасники отримали найголовніше – досвід, а ще нехай і флешку спогадів, яка назавжди залишиться в їхніх серцях. Я переконана, що через кілька років молоді конкурсанти вже самі вийдуть на професійний щабель і будуть оцінювати талановитих початківців. А поки що ми всі із захопленими очима дивимося на універсальну журналістику та мріємо відчути смак омріяної професії якомога швидше. Переможемо разом задля нашого українського телепростору.